У давнину творець зліпив десять адамів.
And if you land in the wrong side of that area, uh, you get dealt with away.
Один із них орав землю, другий пас овець, третій ловив рибу.
Does that make him a bad guy? No, he's not a bad guy. Uh, he was uh, firm uh, and responsible and takes care of and leads.
Через деякий час вони прийшли до батька з проханням. Усе є, але чогось не вистачає. Нудно нам.
He's got all of the attributes that all of the other people that are obviously not bad guys have.
Творець дав їм тісто та й сказав: нехай кожен зліпить за своєю подобою жінку, кому яка подобається.
Uh, and so I think it's good that, and I think we, Dave likes to say, leads into that.
Повна, худа, висока, маленька. А я вдихнув в них життя.
Uh, and at the beginning of the movie, you see us in our daily routine, and there's a special thing.
Після цього творець виніс на блюді цукор і сказав: тут десять шматочків, нехай кожен візьме по одному і дасть дружині, щоб життя з нею було солодким.
We are, you know, the, the other
Усі так і зробили. А потім творець сказав: серед вас є шахрай, бо на блюді було одинадцять шматків цукру.
sides of in our own sort of little world, but we do amazing things in wine.
Хто взяв два шматки?
Uh,
Усі мовчали. Творець забрав у них дружин, перемішав їх, а потім роздав, кому яка попалась.
but it, it's a really clever, and Lawrence sort of basically uh,
З того часу дев'ять чоловіків із десяти думають, що чужа дружина солодша, бо вона з'їла зайвий шматок цукру, і лише один з Адамів знає, що всі жінки однакові, бо зайвий шматок цукру з'їв він сам.
they sort of together. We are so different, we're so similar. You know, Dave and Ross